Леся Українка, хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою, а прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним без сили, чи з розпачю повитись на тополі і статися для неї гірш могили?